Що в той момент, коли російська нафта стала вартувати нижче потолка, ми побачили неймовірне укріплення російського рубля до 70 доларів, 70 рублів за долар.
Так.
Після того одночасно, верні, не після того, а одночасність якась відбулася в той момент, коли російська нафта піднирнула під стелю. У мене відповідь дуже проста, що офіційно почали поступати нафтодолари в Російську Федерацію, і це призвело до просто звичайного монетарного укріплення рубля.
І з яких країн поступають ці євродолари?
Немає з усіх.
Там.
І саме цікавий момент, що з того ж самого моменту ми побачили величезну ходу укріплення євро.
Так.
І виникає тепер просте питання. Це у нас співпадіння з одночасністю, да? Тобто, чи у нас є причинно-наслідкові зв'язки? Якщо з Росії причинно-наслідкові зв'язки для мене абсолютні, тому що, ще раз повторюю, в той момент, коли хлинули офіційні долари, укріпився рубль, тому що співвідношення монетарних мас просто-напросто спрацювало. І саме головне, що в цей момент якраз і почав працювати механізм Набіуліної, ну, у них 20% діє цей ставка. А щоб ви розуміли, що таке 20%, це означає, що любі гроші, які попадають зараз в банківську систему Росії, п'ята із них частина зразу ж забирається. 20% – це п'ята частина, вона автоматично забирається із обігу.
Угу.
І ми отримали спочатку катастрофічне укріплення рубля, а другий момент, ми отримали дуже негативні наслідки ми отримали монетарну дефляцію в Росії в даний момент. Вот вам, я не знаю, я дивлюся одних економістів, інших, проросійських, не проросійських, якісь там Блумберги читаю і так далі. І всі кажуть про аномальне укріплення рубля. Так давайте відверто скажемо, що вони офіційно отримують зараз нафтодолари, нафтоєвро, і за це укріпилося. Більше того, тепер інше прийдемо, у вас євро укріпляється. Чомусь теж аномально. Ви це зараз манкуєте тим, що це сталося із-за того, що долар просів. Долар просів, наскільки я знаю, з 2,1% інфляції до 2,4. І притом інфляція, якщо говорити про єврозону, вона продовжується. Я маю на увазі цінова інфляція, про яку ми говорили, але укріплення євро відбувається. Слухайте, шановні єврозона, а може у вас такий же самий пилосос зараз тільки в вигляді 9%, які ви висасуєте із офіційних грошей, які зараз з'явилися? Тому що мені так здається, що зараз російська нафта теж офіційно почала куплятися у вас і почала оподатковуватися.